Друзі, я вас всіх вітаю з новим дві тисячі двадцять третім роком. І саме перше, саме головне, я всім вам бажаю мирного неба над головою. Я бажаю, щоб цей рік став фіналом цієї війни, цієї жорстокої, цієї невиправної війни, щоб в цьому році вона закінчилася, щоб ми змогли спокійно вздихнути і жити на повні груди. Це важкий час для нашої країни, для нас з вами. Незважаючи на те, що це рукодільний канал, але не хочеться мовчати, хочеться говорити, тому я вас хочу, хочу всім побажати, в першу чергу, мирного неба, сил, терпіння, витримки, міцного здоров'я, бо саме ці, ці риси потрібні нам в цьому дві тисячі двадцять третьому році. Всім, всім нам, українцям. Я хочу подякувати всім тим людям, які підтримували мене, мою родину на протязі цього року. Я дуже вам вдячна, дякую за всі, за все, <laughs> за всю допомогу, яку ви нам надавали, все, що мені відправляли дівчатка наші, ті мої знайомі, з якими ми спілкувалися в тих чи інших проєктах. Я їм хочу сказати велике спасибі. Все ви бачили ці ролики, також багато мені тут, багато давали німці різної і пряжі, і спиць. Про це все я також вам всім розповідала, я нічого не приховувала, ніде нічого не нічого, як кажуть, щоб я для вас відкрита. Тому я маю надію, що в наступному році ми проведемо з вами разом, і він буде більш цікавим, більш насищеним, більш таким рукодільним роком. Я на це маю надію. А тепер я вас запрошую подивитися мій <laughs> тижневий влог, тому що це був тижневий влог. Також це відео якраз виходить на сьогоднішній день в рамках проєкту «Незламні». І одне, один тільки проєкт я змогла завершити в цих рамках. Тому якщо вам до вподоби такі відеоролики розмовні, то я вас запрошую, сідайте позручніше, і ми з вами будемо в'язати. Повертаємося на цілий тиждень вперед.
Дорогі друзі, хочу повернутися до в'язальних влогів, які виходили до початку української <laughs> війни, війни в нашій країні. Тому це будуть такі коротенькі мої відеозаписи, які в мене просування. Як завжди, я буду знімати з понеділка по п'ятницю, в суботу монтувати і в неділю випускати відео, щоб не було нікуди поспіху, не було як учора, коли в мене відеоролик вийшов о десятій вечора, мабуть, да? Чи дев'ятій вечора. Хоча дякувати вам за увагу, за підтримку, за ваші <laughs> вподобайки, за те, що продивилися цей ролик, підтримали. Дякувати тому, що я з кожним випуском мого україномовного відео відписується від мене російськомовна аудиторія. За це я їм також дуже вдячна. Дякувати вам, що ви покидаєте мене з кожним моїм відео. <laughs> Я, чесно, навіть не, як воно, не засмучуюсь. То розстроїлась до мене так. Так, давайте почнемо, що я в'яжу. І це вже відео, звичайно, вийде в новому році. І обов'язково я, перш ніж буду його випускати, я запишу якесь для вас привітання. <clears throat> Тому що, коли я відкрила календар на комп'ютері в себе, ага, вам не видно комп'ютера, бо в мене тут стоїть комп'ютер що переді мною, то у нас перший мій влог вийде першого січня. Ось так і почну свій <laughs> в'язальний місяць, да, з цих всіх моментів. У мене багато купа ідей, про них всі буду розповідати, будуть відеоролики. Я зараз займаюся плануванням, бачите, і блокнот. Тут всі записи мої. І я хочу повернутися до планування, щоб трішечки систематизувати себе. І будуть у мене плани в цьому році, тому що в минулому році не було планів. Да, я творча людина, я буду відходити від них, але вони будуть. Про це все я, звичайно, вам буду розповідати в цих відео. Це такий вводний відеоролик. Моя кава парує, гаряча. Якщо ви любите чай, каву, то також заварюйте. І я думаю, це буде, не буде короткий влог, тому що влоги не бувають короткі, вони дуже довгі, розмовні. І так, що я в'яжу? В'яжу я іграшку. Це зайчик, символ цього року. У мене вже є голова готова з оченятами. Бачите, як мені подобається, це трішки мусора попало. Бо попередній мій зайчик я вже розповідала в попередніх відео. Якщо ви не бачили, то мені не сподобався зовсім, я навіть його е- викинула. Ще один зайчик, який я в'язала сірий, він уже у власниці. Я маю надію, що він їм до вподоби, бо це була волонтерка, їй хотілося для своєї доньки, і я його зв'язала.
Так, отак, мабуть, да, правильно, тому що там написано на п'ятому, шостому ряді, треба присоединяти ноги. Є ручки в мене вже дві, бачите, готові. Їх треба також буде пришити сюди до зайчика, вже таки оживаю, <laughs> да? І коли ручку притулила, вже навіть ожив трошечки в кадрі. І ось такі ніжки у нас. Одна у мене є готова вже велика така ніжка, мені дуже до вподоби, такий гарний варіант ніжок. Е, мені здається, що мені дуже зараз хочеться в'язати іграшки, у мене вже є деякі свої ідеї. Це майстер-клас англо-французькомовний, тому що іноді мені Google його переводить з французької мови, іноді мені Google його переводить з англійської мови. Тому я не можу знати, на якій мові цей майстер-клас. Але, чесно кажучи, я не можу рекомендувати цей майстер-клас, особливо, якщо ви тільки починаєте в'язати, або у вас немає навичок в'язання, тому що, наприклад, тулуб або там не дописано було, тобто там треба було десь на такій відстані залишалося, все, більш не дов'язано. Не було ніяких рекомендацій. <clears throat> Якщо отак от його пришити, то мені це не до вподоби. От бачите, якщо ми будемо пришивати. Тому я трошечки його переробила, підробила, як е, я знаю ще з, з давніх часів, коли в'язала іграшки, це вже не перша моя іграшка. Якщо я починала прибавки з того кількості, починаєш прибавок, з того і потрібно закінчувати їх. Тому ось так. Е, з ручками там було попроще якось, а і з ніжкою теж я поки розібралася. Google так дивно його переводив, але все добре, ось така <laughs> у мене чудова ніжка вийшла. Мені до вподоби вона. Ось, бачите, також ця ніжка це я на Ардольче, але я не пам'ятаю, де її етикетка, тому який колір не пам'ятаю, купувала в місцевому магазині, зараз там уже пряжа, якщо я купувала ще дев'яносто п'ять гривень за моток, це було пару місяців тому, то зараз мені моя знайома сказала, там уже сто п'ятнадцять гривень за моток, тут дуже дорого. І я планую все-таки зробити, мабуть, замовлення ще пряжі, тому що іграшок я хочу в'язати. У мене є плани на, на, щодо стосовно цих іграшок. Я буду про них розповідати згодом, поки що ні. Ось у мене залишилось з мотка, з урахуванням того, що ще я одну іграшку. А я її не викинула, мабуть. А, ось вона в моїй корзинці, вибачте, що роблю. Оце ось я тільки витягнула, витягла наповнювач. Тому, бачите, ось така вона, ну, ось вона, ну, не до вподоби вона мені. Можливо, можна було залишити, але тут ще моя помилка. Бачите, цю ніжку я більше наповнила, а цю поменше. Тому це така теж моя помилка, ну, зовсім мені не до вподоби, тому то піде в утиль. Маю надію, в кінці року я все повикидаю. <laughs> Не потрібно в тому корзинці, щоб все уйшло разом з нашими добрими сусідами. <clears throat> В кавичках, звичайно, вони добрі, дуже погані ці сусіди, з такими сусідами краще ворогів не мати, да, навіть, як кажуть. <clears throat> І так, тому мені залишилось дов'язати ніжку. Моток був з браком, бачите, розірвана нитка, тобто це на ніжки закінчилось. Зараз мені треба висоту цю всю частинку вив'язати, якраз приєднаю, нічого страшного. Залишиться вуха і хвіст, і потім я його буду збирати, буду втягувати обличчя. Тут мені залишається прошити а, брови, носик. Там носик тоненький, але я хочу його трішечки зробити по-своєму, тому носик у мене буде набагато товстіший, аніж на малюночку. Тому що я по попередній іграшці пам'ятаю, що мій носик не дуже сподобався. А вуха я прошью і трішки зроблю утяжку обличчя, бо, бачите, якась вона, ну, така прям дуже кругла. <laughs> Очі гарно втопилися, мені до вподоби. Дуже багато я цієї іграшки сьогодні приділила уваги, маю надію, може, моє наступне підключення вже буде, коли іграшка вже буде зібрана докупи. Так, що в мене ще в роботі? В мене зараз в роботі ось такий гарнючий, гарнючий, гарнючий. Ой, на підставку підвісилося. Гарнючий палантин. А ну, якщо я його ось так поцеплю, зараз почекайте, якщо я вас підпишу, ось так поцеплю і трішечки підніму камеру туди. О, ось так. Я його на, натягла на екран монітору, <laughs> щоб було більш добре видно, і відвину зараз. Ось у мене такий палантин. Я заміряла тут тридцять три сантиметри, тому я добре даю собі, <laughs> тому я добре розумію, тому я добре розумію, що до кінця сумісника я його не закінчу. Але ще така велика халепа, я втратила десь схему його. Завтра буду у нас на масиві і зайду, хай вони мені знову роздрукують. Ще одна моя робота – це мій светр з кід мохеру з віскозою. Мені дуже до вподоби, що в мене виходить. Ось такі гарнючі рукавчики. Вив'язано не так і багато, як хотілося. Я навіть, чесно, не міряла, але я розумію, що тут ще навіть десяти сантиметрів немає. Якщо ми зараз покладемо та поміряємо регланну лінію, я вам скажу. Я планую десь сантиметрів двадцять три, а може двадцять п'ять. Хм, то, знаєте, дівчата, чотирнадцять сантиметрів, то мені ще десь п'ятнадцять. Так що буде двадцять п'ять, то мені ще десь приблизно десять сантиметрів в'язати. Ну, так, десь так і є, буде добре. Бо я хочу, знаєте, таку, такий Свободний, свободний светр собі. <clears throat> Ось такі мої новини, і буду тепер далі підключатись, коли буду мати час і якісь хоч просування трішечки. Друзі, сьогодні в нас, як оказалось, середа, а я була вранці впевнена, що четвер. Але це мене радує, тому що в мене ще є два дні творити. Я планую записати ще відео завтра, навряд чи підключусь вам для в'язального влогу. А в п'ятницю маю надію, що буду вам що розповісти. Хоча і зараз у мене є про що розповісти. На цьому тижні, як я вже казала, в роботі у мене три проекти. Один з них я завершила, і ви його вже зараз бачите. Це ось такий чудовий зайчик. Коли я оформляла, ще не було вух, то мій чоловік сказав, що він дуже схожий на пандочку. Я планую в'язати ще ведмедика. Це в мене в планах таких. Зараз зайчик і ведмедик. Єдине, чого у цього зайчика нема хвостика, тому що ниток мені не вистачило. Але це така невеличка біда для мене, як кажуть. І ви знаєте, я дивлюсь на цього зайчика і думаю, може все-таки його подарувати. Але єдине, що я хочу, думаю, можливо, цьому зайчику треба одяг. У мене трішечки є часу до першого січня. Якщо я планую його подарувати, то треба до першого січня це все вирішити, щоб я встигла відправити цього красунчика. Але тут треба трішечки, я дивлюсь, поправити ніс. Щось він... То, мабуть, хтось його щупав та здвигнув. Трішечки якби ось так. Ну, мабуть, трішечки хочу все-таки його поправити. Подивлюся. Оце мій красунчик. Він мені до вподоби дуже. Гарний мені таки вийшов. Мене дуже засмутив майстер-клас, тому що якщо ви не початкові в'язання, то він для вас не підійде. Там не до кінця дописані ряди. Можливо, його погано переводили, тому що майстер-клас мені Google переводив то з англійської мови, то з французької мови, його він на іноземній мові постійно був. Мені дуже до вподоби, що тут такі, бачите, лапки гарні. І я, але я планую трішечки вдосконалити. Тобто я планую в'язати ведмедика по цьому ж самому майстер-класу, але я хочу трішечки його вдосконалити для себе. І про це все розповім. Якщо в мене вийде, то я вам покажу і, можливо, ще яку-небудь, яку-небудь <laughs> звірюшку ми зв'яжемо по цьому майстер-класу. Тому що я вважаю, що ведмедика можна сміливо в'язати таким же точно, тільки вушки будуть у нього менші. І пузико, бачите, я тут, це я у дівчинки піддивилася в інстаграмі, вона зайка бро, <laughs> можливо, хтось буде бачити, знає, то мені до вподоби було це її. В общем, мені моя іграшка дуже до вподоби, але Давно я їх не в'язала, і, знаєте, мордочка мені до вподоби, але от трошечки низ, ну, ніс все ж таки треба підкоректувати. Так, що ж я в моєму палантині? <laughs> Дівчата, коли почули, що я, можливо, не встигну в'язати, мені вже всі сказали, нащо ти так зразу, нельзя так казати. Ну, але коли ти в'яжеш і бачиш, що його дуже мало, його ще треба в'язати і в'язати, а тут ти ще схему втратила. Ну, що ви думаєте? Ось дивіться, я її роздрукувала, роздрукувала в більшому розмірі. Вона тепер у мене з двох частин складається. Ось така велика, бачите, це один, один рапорт узору. Тому тут постійно треба мати увагу. Ну, що ви думаєте? Моя дитина повернула мою схему. Вона лежала в неї в книжці, і вигляд дуже сумний у неї. Але я не, зовсім не засмутилася, що я роз... втратила її тоді, тому що я роздрукувала її в більш якісному варіанті. Скільки відв'язано, зараз я в свою корзинку загляну і вам все скажу. Я планувала, щоб на цьому тижні я відв'язала п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів до, ну, до кінця робочого тижня, да? Але, мабуть, <laughs> і знову я не встигну. Подивимося, щоб було п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Скільки зараз у мене, я вам щас скажу, дівчатка мої. І в п'ятницю ми з вами. У мене план був складений, але він трішечки, ну, я планую, буду планувати далі, тому що раніше я не планувала. Зараз, скільки ж у мене виходить? Ну, якщо я буду віддвигати цю кайму, то буде тридцять вісім, хай буде тридцять сім. Тобто, якщо хоч, хоча б тринадцять сантиметрів ще в'язати на цьому тижні. Так. А, і зараз ще я повернусь до своєї кофти, тобто светра свого, вибачте, до светра, правильно сказати. Він ось, бачите, в такому вигляді. Мало також в'язала його, то не було світла, то не було часу, так як у мене іменинник в домі був, треба було готуватися. Ну і кожного дня вчора також не було дуже багато часу, ми були в лікарні, то з чоловіком їздили, то з котом їздили. Ну, про це все я розповідаю на своєму влоговому каналі, тому тут не буду зациклюватися. Просто не було часу, буду так вам скажу. Так, скільки ж тут? Тут теж хотіла закінчити регланну лінію. І, ви знаєте, можливо, і закінчу. Дивіться. Я міряю завжди регланні лінії. Тут зараз вона дев'ятнадцять сантиметрів. Я планувала десь двадцять три двадцять п'ять, то, можливо, до кінця тижня і закінчу її. дев'ятнадцять, тобто, ну, можливо, десь сантиметрів п'ять-шість ще треба пов'язати. Але знаєте, чим я займалась ще?
Да, хтось уже, можливо, бачив. Знову моя кофта в кадрі, вже вроді я сказала, що закінчила її. Ні, не закінчила <laughs> тепер. Я вирішила для неї дов'язати планочку. Зараз вона трішечки її якби стягує з-за того, що вона не випрана. Мені так здається. Ні, не стягує, тут мені так захотілося. Ось таку планочку. Добре вам видно чи ні? Щось мені погано видно мені. Ось, бачите, ось тут її нема. Ось так покласти можна, потрібно було кофту правильно, і вам було б добре видно. Ось на цій стороні планочки нема, а на цю я додала ось таку акуратненьку планочку під зміючку. Тому що я планую в'язати змій, вшити в неї змійку. І для того, щоб кудись було вшивати, щоб це було гарно, я вирішила, що краще ставити таку невеличку планочку. Зразу відчувається різниця по полотну, коли ти береш тактильно, тому що це таке класне, розпушене. А ця ні, тому що вона не випрана ще. Я обов'язково розповім, як я в'язала таку цільну планочку, коли вже тобі, да, <laughs> дійшло пізніше. Буде таке в мене відео на каналі, але трішки пізніше. Почекайте, будь ласка, якщо вам цікаво, то обов'язково все розповім. І до нових зустрічей. Всім пока-пока. Дорогі друзі, сьогодні буде останнє включення в дві тисячі двадцять другому році. Я не буду нічого показувати, що я в'язала. Я тільки що записала відео, яке вийде з моїми планами на дві тисячі двадцять третій рік в'язальний. Маю надію, вам буде цікаво подивитись, воно вийде буквально скоро, обов'язково. А я планую, багато планую, <laughs> багато хочу. Е, сьогодні мені в'язати було не до сьогодні, не до не завтра, тому що останні дні перед Новим роком ми готовимо, ми працюємо, тому я не в'яжу і не маю часу на це, тому показувати нічого. Тому, вибачте, як є, так і є. Те, що зв'язала, те й зв'язала. Будемо в новому році творити і більше надихатися. Тому всім до скорих зустрічей!